Всім привіт! Мене звати Оксана, і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє життя і в'язанечко в ньому. Отже, перший тиждень в'язання незламних, і він пройшов дуже-дуже продуктивно. Я задоволена. Звичайно ж, я не закінчила котів до кінця, звичайно ж, є ще хвостики, але сьогодні, думаю, що сьогодні ще трішки і завтра, і я їх закінчу, тому що треба відправити, їх вже чекають вдома. Ось, що в мене є? А в мене є ось такі три лялечки. Ось такі. Вони ще не оформлені, в них не пришиті вуха, хоча вони вже є зв'язані, і не поховані кінчики. Ось так гарно працювала, працювала і напрацювала. Звичайно ж, в добрі часи я такого кота вив'язувала за один день. Я це прекрасно розумію. Ну, один день – це вісім-дев'ять годин в'язання, не одна і не дві в день, а вісім-дев'ять підряд. Тому я в перерахунку я розумію, що я зв'язала багато. От, ще якби хтось з мене відібрав телефона, я би зв'язала значно більше, але таких сміливців не знайшлося в хаті, <laughs> тому маємо те, що маємо. Одним оком в телефон, одним на котів і щось трішки в'язала. Ось, тому що, звичайно ж, цілий понеділок я намагалася змонтувати відео. Воно мені не піддавалося, я міняла інші програми, все видаляла, все наново закачувала нові програми, перезавантажувала. Ну, тобто це такий <laughs> не психуй, не помагало. Психувала, тому що хотіла вже в понеділок випустити. Ось, ну, але вже згодом зрозуміла, що ну, немає що випускати, тому що Сашиного відео немає. Чекала Сашине відео, все-таки змонтувала, закачала програму, яка колись в мене взагалі не працювала, взагалі не підтримував мій телефон цю програму, але щось змінилося в телефоні чи в програмі, і вона мені змонтувала. Ось, тому м- змонтувалася вже аж у вівторок ввечері. Е, ось, але головне, що змонтувалася, правда.
Тому це було мало в'язання. Це було мало в'язання, тому що це був телефон. У вівторок я вже трішки в'язала, вже ніжки, ручки, щось трішки помаленьку в'язала. Ось, а далі пішло-поїхало тільця, голівки, шапочки. Вчора в'язала одну голівку і дві шапочки, а сьогодні після роботи дов'язувала ще одну шапочку, бо вже таки хотіла, щоб вони троє були в шапочках. Тому до відео дов'язала. Мала зв'язати зранку, наставила будильник на рано-рано, щоб встати разом з Марусею і з сонечком, але не вийшло, тому що вночі син погано почувався, і ми з ним сиділи на кухні, парили ніжки, масажували колінка, які боліли, тому зранку встати вже просто я не змогла, щоб в'язати. Я розуміла, що якщо я зараз встану в'язати, то потім зі своїми каструлями я не дам собі ради, мені не вистачить сил. Тому я просто вимкнула будильник і спала до сьомої. Але нічого, прибігла з роботи, на роботу прийшла Аліночка, помогла мені дещо ще помити, закінчити швидше, і ми пішли з мамусею швидше додому трішки. І воно дозволило зв'язати ще одну шапочку. Ось, ось такий в'язальний тиждень, чудовий тиждень. Я скучила так за іграшками. Алінка каже, ну як тобі не надоїдає три однакових іграшки? Ну, для мене це не три однакових іграшки, вони абсолютно різні. Це по-перше. А по-друге, це просто стовпчики. Я не сприймаю це як щось однакове. Це стовпчики, які я люблю в'язати, все. Хтось не любить лицеву гладь, а я абсолютно люблю, мені немає різниці. Це просто петлі. Вони всюди є лицеві, в кожному візерунку вони є лицеві, але хтось любить переплетати, уважно слідкувати. Я, я і уважність це взагалі <laughs> unbelievable, тому що в двох котів голови нормальні, а в одного маленька, ви бачите? Ну, ось так, от втратила кілька прибавок за своїм телефончиком і голівка вийшла менша. Ну, але ми з сім'єю подивилися, що він не вийшов паскудним, він красавчик, шапочку, відповідно, теж йому вже зв'язала меншечку. Ось, <clears throat> але я і уважність. Ні, немає такого. Ось, ще якби хтось відібрав в мене телефона, я просила чоловіка, він не наважився. Ось, <laughs> немає сміливця такого, щоб відібрав в мене телефон, тоді би в'язалося значно більше і значно краще. Але, є одне але, як без телефона прочитати коментарі? Ой, як я просто, це просто пісня. Ці, ці дні, коли виходить відео, перших два дні, коли йдуть коментарі, далі теж, звичайно, тому що немає світла і ніхто там в перший день не дивиться. На протязі тижня, півтора виходять, приходять коментарі, але так основна маса. Тобто я розуміла, що я не встигаю, <laughs> не встигаю в'язати зовсім і покликала Настунечку, щоб вона мені допомогла з коментарями. Ось, і вона зачитувала, Вона, я їй відповідала, і вона друкувала коментарі, і для неї це було якесь відкриття, що такі, такі коментарі. Вона собі там, ну, мама та й мама, ну в'яже та й в'яже, ну має канал, ну і що тут такого, ну, для них це забавка. Ось, і тим більше, що в'язати вони там не так аж люблять, просто мусять. Але в загальному вони були вражені. Вони були вражені, приємно вражені, і, і ми дуже гарно провели час за цими коментарями. Я в'язала, ми відповідали, і це було дуже круто. Тому дякую, дуже дякую за ці емоції, за всі слова, за всі побажання. Дякую, то, то просто неймовірно. Ось, ось так, ось так ще ми проводимо час. Маю ще нового секретаря для, <laughs> для відповіді на коментарі. Ось, ось такі справи і такий в мене тиждень. Гарно в'язалося з радістю, з насолодою, з задоволенням, тому що люблю іграшки капець. Люблю, коли ось ці смішні-смішні чудики. Один же втік від мене. Ось такі. Ну хіба це кіт? Але він буде котом, класним котом. Тому що, ну, ось так от. Казали мої дівчата, що це, це вилетіло з голови. Що це такий з мультика Каспер. Я це згадала. Каспер, справді, він схожий на Каспера. Ось такий смішний чудик. І з цього чудика буде класний кіт Зе Се У. Ось такі справи в мене. Що ще хочу вам сказати? Що віддала на продаж своїй співробітниці, яка пече пряники. Вона пече їх раз на рік і продає для Зе Се У. Ну, в неї і АТО було, і вона у всьому бере участь. Ось. Тому відвезла їй, віднесла їй браслети і сердечка. Принесла зранку на роботу, повключала плити, переоділася, все, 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 все. І думаю, приготую ж ті сердечка і браслети, і мені стріляє, що я їх навіть не сфотографувала. Ні кадра не зробила, просто в сумочку, просто понесла і віддала би, і нічого би не зняла, якби не згадала. Згадала, думаю, поки її нема, швидесенько, хоча б дві секундочки покажу, тому що розказувала, розказувала, а показати нічого не показала. Такий блогер, е, горе. Тому зняла малесеньку замальовочку, дуже неякісно, тому що світла не було, але як є. Тому вам е, увімкну цю замальовочку. Після неї увімкну історію листопада номер два. Е, послухайте ще, яка в мене була історія в листопаді номер два. Тому я вмикаю і зустрінемося буквально за цей час, який там <laughs> мине.
Ось такий великий блогер. Діти працювали, працювали, а я принесла сьогодні віддавати і зрозуміла, що я ні сфотографувала, ні зняла, нічого взагалі. Отже, браслети і сердечка, які робили Андрійко, Алінка і Настуня. Андрійко плів всі браслетики по майстер-класу Олени Буганової, а сердечка в'язала Аліночка теж по майстер-класу Олени Буганової. Всі брелочки причіпляла Настунечка, бо в неї є круглогубці, і ми вирішили, що це її місія. Ось, ось такі я навіть не, не рахувала, не знаю скільки, приблизно по двадцять п'ять орієнтовно. Ось, і вже вони будуть продаватися на потреби зе се у, тому що е, є така потреба. Ось, ось така справа, ось стільки праці моїх діточок, і я дуже тішуся, що вони мене послухали і долучилися до такої справи. Е, моя шефиня буде продавати пряники, вона їх пече і розмальовує. Е, і від мене будуть ось такі штучки. Ну, як від мене, від моїх дітей, по суті. Ось, сердечка теж по майстер-класу Оленки, так що проходьте, в'яжіть. Красота, ляпота. Гачок, який це гачок? один і дев'ять, напевне. І Ярнарт Бейбі. Ось такі. Ну, класно, класно. Ось така штукенція. Так, дівчата. Отже, історія листопада номер два. І вона про ось цього красеня. Ось такий сніговичок, як я кажу, олух. Ось такий. Він був замовлений бабусею для своєї внучки, і я його з задоволенням зв'язала. Але ж для того, щоб зв'язати, потрібен майстер-клас. Звичайно ж, можна сніговика, точно можна без майстер-класу, це всі розуміють. Але потрібно було, щоб все відповідало, щоб я не втрачала часу лишнього, тому що м, велика іграшка, є біля чого погратися, є біля чого попрацювати, тому що дуже-дуже багато стовпчиків тут. Ось, тому почала шукати майстер-клас. Шукала, шукала, шукала і знайшла два майстер-класи на YouTube. Один з Оркостану, а інший англомовний. Ось, канал Алекс, посилання є під майстер-класом, якщо я не забуду, я і тут залишу. І, звичайно ж, я буду в'язати по англомовному. Почала, не почала в'язати, а почала думати, чому ніде немає українською такого майстер-класу. Ну, тобто, взагалі, сніговиків українською практично що немає. І написала Алекс коментар під відео. Написала, що Так і так, мене звати Оксана, я from Ukraine, і я би хотіла зняти українською ваш майстер-клас, перезняти. Е, і думаю, ага, а потім побачила, що Алекс вже два роки не випускає ніяких відео, там ще є інші майстер-класи. Е, і я зрозуміла, що я відповіді можу не дочекатися, а в'язати мені треба. І я почала знімати, думаю, поки людина мені відповість, я почну знімати, воно буде на телефоні, коли відповість, тоді я і випущу це відео. І я почала знімати, почала в'язати, звичайно ж, і, і все вдавалося, і все красивенько. Е, ось, коли вже дозняла, е, тікає освітлення чомусь. Ось. Коли я вже дозняла, то мені прийшла відповідь від Алекс, що привіт, Оксана, все дуже класно, але майстер-клас не мій, не хоче. Майстер-клас не мій, майстер-клас Оксани Рожнової, питай в неї дозволу. Е- і тоді мене трішечки зловила печалька, тому що прізвище Рожнова, воно більш таке мало українське звучить. Звучання його. Ось. Тому я почала шукати в Ютубі, звичайно ж, знайшла кілька Оксан Рожнових, іграшок я там не знайшла, і стало мені сумненько, як же ж так, я вже все зняла, змонтувала, а випустити не вдасться, тому що автора я не знайшла. Е, ось. Але пройшов деякий час, і Інстаграм. Я вирішила, чому зразу не догадалась, я не знаю, але е, якось так, е, затормозила, напевне. Е, ввела це ім'я в Інстаграм. І, звичайно ж, я знайшла майстер-клас. Я знайшла майстер-клас Оксанки, е, вона з України, і коли я побачила, що вона з України, аж настрій піднявся. Е, її сторіночка в Інстаграм називається Serena Toys. Там маса майстер-класів, чудові іграшки. Проходьте, любуйтеся, купуйте, в'яжіть безкоштовно, тому що багато безкоштовних майстер-класів. Ну і, звичайно ж, я пишу. Так і так, мене звати Оксана, я from Ukraine. І я хотіла би відзняти відеоінструкцію на ваш майстер-клас на Олафа. На що Оксана мені відповіла: добрий вечір, без проблем. Жодних проблем. І, і моїй радості не було меж, тому що багато роботи було про, пророблено з цим майстер-класом, тому що в'язати такого велетня під камерою, щоб щось було видно, дуже-дуже важко, руки віднімалися <laughs> просто. Я вже там просто диктувала більше, ніж в'язала. Ось, ну, але хто якісь ази знає, той зв'яже.
Тому так в мене з'явився нове відео по в'язанню ось такого красення, який чомусь так збиває мені світло, але то нічого. Ви все рівно знаєте, як я виглядаю, то вже таке. Не загубите мене в темноті. Ось. І так в мене з'явився такий красень на замовлення і з'явилося відео по відеоінструкція по його в'язанню. Ось такий тісний світ. Вийшла я на англомовний майстер-клас, і ця Алекс все-таки мені відповіла через тиждень, десь навіть, може, трошки менше. І я навіть не сподівалася, що буде відповідь, бо дивлюся, що канал закинутий, але людина не, по, не полінувалася, вона мені відповіла, і, і це було дуже круто, тому що е, я вказала автора, я дуже вдячна їй за те, за дозвіл, тому що класний сніговик. В неї є, це я в'язала з Softy Plus, тобто він величезний, тридцять три сантиметри. Ось, а якщо зв'язати з бавовни, він буде меншим, але там є ще майстер-клас на міні-сніговика, тобто хто, кому не потрібна така велика іграшка, звичайно ж, а просто як декор, можна зв'язати такого міні-пусика, там десятисантиметрового, там є майстер-клас, ось, в Оксанки на каналі, на, на сторіночці, тому проходьте і в'яжіть. Ось, замовниця захотіла шарфа, шарф має бути пришитий, щоб дитина не скидала, не губила, бо має бути шарф, тому що він дуже голенький. Е, треба, то треба, нема проблем, які проблеми. Шарфик зв'язала гачком, раз-два, зробила китички, я зараз пришию, пакую і віддаю. Ось така ще одна історія відбулася в моєму листопаді. І, і ось так кругом-кругом цілого світу я вийшла на українську майстриню, яка в'яже прекрасні іграшки. Завдяки їй я зв'язала такого чудового красення. Ось, ось така історія номер два. Зараз ще щось вам буду говорити, але не знаю що, тому що знімаю відео наперед шматочок, щоб, бо мушу віддати. Мушу віддати і, і вирішила зняти такий шматочок наперед. Ось, тому зараз вертаємося в теперішнє з минулого. <laughs> Ось так от. Ось так от все закручено. Все, я вимикаюся і зараз щось буду говорити ще. Ось така історія. Уявіть собі, світ тісний, шукала десь якогось майстер-класу за кордоном, а він виявляється абсолютно український. Світ тісний. Ось такі справи, дівчатка, тому варто, варто е, щось планувати, варто чогось добиватися, варто кудись писати, не боятись, не встидатись, е, тому що, ну, Це класно, це круто. Я навіть не сподівалася, що Оксанка є українською майстринею. Ось такі справи. Тому в'яжіть сніговика, там є міні-версія в Оксанки на сторінці, міні-сніговик, тому він десь ось такого розміру, напевно, може і менший. Тому в'яжіть обов'язково, майстер-клас класний. Далі, що вам хочу розказати далі? Далі тема номер два. Отже, ця тема — це було щось для улюблених. Це для улюблених подруг моєї подруги Валентини Вінніцької. Далі тему я візьму щось, на що не вистачало часу. Щось, на що не вистачало часу. Дуже не вистачало мені часу на одну, одну лялечку. Лялечку, яку я навіть не пам'ятаю, коли я починала. Ось така є заготовочка на лялечку. Ще мало схожа на лялечку, правда? Ну, але ручки є вже зв'язані, просто не хочу зараз ритися, шукати. Я вже їх навіть прикріпляла, але щось невдало мені вийшло кріплення ниткове, і я його зняла. Перероблю. Хочу, щоб було красиво. Отже, тут потрібна перука, тут потрібне оформлення обов'язково личка. Я думаю, що воно буде мінімалістичним, не буду розцяцьковувати, тому що це не іграшка для дитини. Ось, тут ще потрібно дооформити, для вишивки поле насправді дуже маленьке, лялечка малесенька. Ось, дуже там сильно не навишиваєш. Що ліпити, не знаю, чи буду. Подивлюся. Я подивлюся, що мені буде виходити і як мені буде виходити, тому що насправді ляля малюська. Ось, скільки вона тут має сантиметрів. Ну, сімнадцять, напевно, має сантиметрів. До речі, скільки має сантиметрів коти? Без вух це чотирнадцять сантиметрів. Без вух. Ось, з вухами то буде десь п'ятнадцять до шістнадцяти. Малютки. Малютки, але якраз класно. Ось, що цікаво, ціна моїх іграшок залежить від їх розміру і ваги, тому що я важу всі матеріали, які я використала до і після. Важу, знаю, скільки там холофайберу, все-все-все, пакування, інструмент, і тоді все це множу на коефіцієнт і дізнаюся ціну. Невигідно в'язати такі маленькі іграшки, тому що насправді дуже багато стовпчиків, а він виходить малютка, тому що дуже тісне в'язання. В Дібріної Олі такі котики двадцять сантиметрів.
Точно такі самі по тому самому майстер-класу. Е, потрібно більший гачок, мабуть, купувати. Ось, е, але не в вигоді справа зараз. Е, зараз не в вигоді справа. Ну класні, вони смішні, я не можу. Ось такі справи. Отже, план на тиждень номер два. Е, дов'язати котів обов'язково. Вони мусять поїхати. Е, не забути сфотографувати і зняти відео, бо я щось геть розслабилася. Е, друге, лялюська. Ну, що встигну, наскільки зможу, тому що реально вернісаж осінніх барв був ще в вересні. Якось так, вересень, жовтень. Вже, слава Богу, кінець грудня. Вона не закінчена і це позор. Маленький, не сильно великий, тому що всі мають недов'яз і всіх є якісь м- процеси, до яких не доходять ручки. У мене це ляля. У мене їх є вже більше, але я про вам не розкажу про них поки що. Далі, план номер три на цей тиждень. Якщо все буде гаразд, ну, звичайно ж, я і плани – це речі несумісні, але я буду планувати, щоб мати до чого прагнути. План номер три – це чорний процесик. Це пухнорки, залишок в мене є ще, і це буде як додаткова нитка для утеплення до напівшерстяної ниточки для вив'язування рукавиць. Донечці я в'язала старшій Алінці чорну шапочку, і до чорної шапочки в комплект потрібні рукавиці. Ми спочатку думали мітинки, але розуміємо, що мітинки – це дуже короткостроковий такий аксесуар, тому що отака незрозуміла погода, вона дуже недовго. Спочатку жара-жара, потім незрозуміла погода, потім холоднеча. На холоднечу потрібні рукавиці. Холоднечі в нас ще впереді три місяці точно. Тому в'яжемо рукавиці. Якщо буде холодно, вив'яжемо внутрішній шар з софті, тому що провірено, що це мега тепло. В'язала на замовлення дітям такі рукавиці з софті всередині, тобто це мега тепло. Ось. Ось такі плани на тиждень. Щось, на що не вистачало часу. Це моя ляля. Будемо в'язати, будемо закінчувати котів і зустрінемося через тиждень в моєму або вашому відео, тому що знаю, що дуже багато дівчаток долучилося. І за це я вам дуже дякую, тому що воістину українки є незламними. Так, ми можемо там погорювати, пошкодувати себе трішечки. Ми ж просто жінки слабкі. Ніфіга ми не слабкі. Тому нема чого розкисати, ми не дріжджі. Нам пензлик в руки і пішли. Тому всім бажаю міцності духу, всім бажаю спокою Спокою морального. Не чекайте більше від світу, ніж він може дати. Дякуйте за те, що маєте. Всіх цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі у ваших відео. За деякими відео дуже вже скучила. Дівчатка не випускають за, за технічних проблем, але я чекаю. Я чекаю і на Ліночку, і на Ніну, і на Лілю. Чекаю Елю, чекаю відео. Тому, дівчатка, до зустрічі у ваших відео. Всім... О, я чекаю Єлену Макант. <laughs> Забула. Чекаю на ваші відео, дівчатка, і до зустрічі. Всім бувайте, па-па-па-па.